Я тебе так хочу, ті крысы, які розворовували Україну 30 років, так і остануться.
Це найприкріше.
Якщо ми ждемо, ну дивись, ну карта повторення. Тобто все по кругу, все по кругу. От, карта башти, то есть якісь домовленості, щось не состоїться, щось сорвуться, якісь, знаєш, таке впечатлення, що ці мирні переговори ніяк не будуть, ну, ніяк не будуть реалізовані, і поэтому, ну, просто надо буде убирать, например, там, Зеленского, скажем, да, и притом физически убирать, вот, и потом уже будуть приходити, потому що виборів як такових, всі готовляться, но я поки не бачу виборів.
Угу.
Вот. Є карта башні. Башня – це якась трагедія, якесь очень-очень негативне событие, яке прям от.